В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. У день пам'яті жертв голодоморів Ізмаїл доєднався до всеукраїнської акції «Запали свічку». Ізмаїл із робочим візитом відвідав генеральний директор директорату фахової передвищої та вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олег Шаров. До Ізмаїла прибули представники Всесвітньої організації охорони здоров'я для інспектування виконаних робіт з будівництва та встановлення резервної котельні на твердому паливі в Ізмаїльській міській центральній лікарні. В Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять з початковою школою відбувся тематичний майстер-клас до Дня пам'яті жертв голодоморів. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять п'яте листопада орієнтовно такі. сімсот тридцять дві тисячі триста п'ятдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять танків, дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять шість одиниць бойових броньованих машин, двадцять тисяч сімсот вісімдесят сім одиниць артилерійських систем, тисяча двісті п'ятдесят чотири реактивних систем залпового вогню, тисяча чотири засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот шістдесят чотири крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот вісімдесят одна одиниця спеціальної техніки. За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, російські терористи здійснили ракетну атаку на середмістя Одеси. Є постраждалі. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки. Інформація доповнюватиметься. У день пам'яті жертв голодоморів Ізмаїл доєднався до всеукраїнської акції «Запали свічку». На площі перед Палацем культури імені Тараса Шевченка представники міської та районної влади, військовослужбовці, а також мешканці міста схилили голови у хвилині мовчання та запалили поминальні свічки, щоб об'єднатись у слові й молитві за Україну. Докладніше дивіться у сюжеті.
двадцять третього листопада вся країна поминала жертв голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять перших, тисяча дев'ятсот двадцять третіх, тисяча дев'ятсот тридцять других, тисяча дев'ятсот тридцять третіх та тисяча дев'ятсот сорок шостих, тисяча дев'ятсот сорок сьомих років. З цієї нагоди низка міст України доєдналась до загальнонаціональної акції пам'яті «Запали свічку». Ізмаїл не став винятком. Суботнього вечора на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка зібралися перші особи міста та району, представники військових структур, керівники установ та організацій, а також місцеві жителі. О шістнадцятій годині на площі перед Палацом культури запалили свічки пам'яті та виклали їх у формі хреста. Усіх загиблих у ті страшні часи голодоморів присутні вшанували хвилиною мовчання та схилили голови у молитві за Україну.
Україна внаслідок голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять перших, двадцять третіх, тридцять других, тридцять третіх та сорок шостих, сорок сьомих років втратила мільйони людських життів. дві тисячі десятого року апеляційний суд Києва назвав винних в організації Голодомору та кваліфікував його як акт геноциду проти української нації. Правду про Голодомор кілька десятиріч замовчували та викривляли. Проте вона жила у пам'яті тих, хто пережив цю трагедію. Пам'ятаємо злочин сталінського геноциду проти українського народу. Єднаємося, тому що єдність є запорукою перемоги. І переможемо, бо ми нація сильних і незламних людей. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Під причепом вантажівки до Молдови поліцейські з прикордонниками викрили схему незаконного переправлення чоловіків за кордон далекобійникам з Одещини. Перевізника затримали на гарячому. За допомогою виїхати з України водій мав отримати від клієнта п'ять тисяч доларів. Натомість понесе кримінальну відповідальність. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції спільно з прикордонниками встановили, що тридцятидев'ятирічний далекобійник з Болградського району, який здійснює міжнародні рейси на сідловому тягачу з напівпричепом, за грошову винагороду сприяє незаконному переправленню за кордон військовозобов'язаних. Правоохоронці задокументували, як водій запропонував чоловіку, що шукав варіанти виїзду за межі держави, поїхати з ним до Молдови у схованці під причепом вантажівки. Домовившись з клієнтом про гонорар у сумі п'ять тисяч доларів і взявши дві тисячі авансу, далекобійник посадив попутника на балку під прицепом і поїхав до пункту пропуску Табаки-Мирне, де його й затримали в процесуальному порядку. Решту грошей водій мав отримати відразу після перетину державного кордону. Слідчі вилучили у фігуранта в якості речових доказів транспортний засіб, на якому він перевозив клієнта, мобільний телефон, який використовував для зв'язку з ним, та гроші, отримані в якості завдатку. Правопорушник вже має чотири судимості за крадіжки та незаконне поводження зі зброєю. За ці злочини він провів у в'язниці загалом три роки. двадцять першого листопада Ізмаїл з робочим візитом відвідав генеральний директор Директорату фахової передвищої та вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олег Шаров. Він ознайомився з роботою місцевих закладів освіти, а також зустрівся з викладачами та студентами, щоб разом окреслити шляхи подолання викликів і визначити перспективи розвитку освітньої галузі в умовах воєнного часу. Подробиці дивіться далі.
двадцять першого листопада Ізмаїл з робочим візитом відвідав генеральний директор Директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олег Шаров. Під час візиту Олег Ігорович ознайомився з роботою кількох вищих та фахових передвищих навчальних закладів міста та зустрівся з освітянами і представниками студентського самоврядування, щоб обговорити виклики та перспективи розвитку освітньої галузі в умовах воєнного часу.
Візит розпочався з огляду Дунайського інституту та Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, де генеральний директор перевірив технічне оснащення закладів та ознайомився з їхньою роботою. У супроводі керівників навчальних закладів Олег Шаров також відвідав нову будівлю морських закладів, що наразі знаходиться на етапі ремонту та готується до нового навчального року. Далі посадовець Міністерства освіти і науки України завітав до Дунайського інституту водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій, а також до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, де екскурсію закладом провів ректор Ярослав Кічук, який продемонстрував, як наразі проходить навчання студентів. В рамках робочої зустрічі в Ізмаїльському міському виконавчому комітеті було обговорено питання реформ у галузі освіти. В заході, окрім Олега Шарова, взяли участь заступник міського голови Ізмаїла Сергій Лузанов, керівники місцевих навчальних закладів, викладачі, студенти та курсанти. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих внаслідок збройної російської агресії. Олег Шаров відзначив молодь Ізмаїла за активну участь у громадській діяльності та вручив подяки курсантам та студентам. Під час виступу він звернув увагу на основні виклики для фахової передвищої та вищої освіти в Україні, такі як військові дії, блекаути та адаптацію освітнього процесу до європейських стандартів у контексті інтеграції до Європейського Союзу. Генеральний директор підкреслив, що зміни в освіті неминучі, та розповів про загальні тенденції, які Міністерство освіти і науки України планує втілити у наступному році. Попри складнощі, з якими стикається українська освіта, такі ініціативи демонструють прагнення до вдосконалення та адаптації системи освіти до нових реалій. Це не лише підтверджує необхідність змін, але й служить стимулом для подальших кроків, які мають на меті підвищення якості освіти в Україні та забезпечення її відповідності європейським стандартам. Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
Збитки на понад вісімнадцять мільйонів гривень на території національного парку Тузлівські лимани. Прикордонники затримали рибалку браконьєра. Прикордонники Одеського загону, реалізуючи оперативну інформацію спільно зі співробітниками Нацполіції та екологічної інспекції, затримали рибалку з незаконним уловом риби. Інцидент стався на берегу озера Алібей, що на Одещині. Чоловік, попри заборону, на гумовому човні за допомогою рибацьких сіток здійснював вилов водних живих біоресурсів. На момент викриття рибалка у заповідній зоні встиг наловити чотириста двадцять екземплярів камбали. За підрахунками екологічної інспекції, загальна сума завданих збитків держави становить понад вісімнадцять мільйонів гривень. На любителя незаконної риболовлі представники екологічної інспекції склали протокол за статтею дев'яносто першою КУпАП. Човен, знаряддя лову та водні біоресурси вилучили встановленим порядком до рішення суду. У діях браконьєра вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом».
двадцять першого листопада Ізмаїл відвідали представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб проінспектувати виконані роботи з будівництва та встановлення резервної котельні на твердому паливі в Ізмаїльській міській центральній лікарні. Проєкт спрямований на підвищення енергоефективності, скорочення споживання газу та забезпечення лікарні автономним теплопостачанням. Докладніше розкаже наш кореспондент.
двадцять першого листопада Ізмаїл прийняв делегацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка прибула для інспекції виконаних робіт зі встановлення резервної котельні на твердому паливі в Ізмаїльській міській центральній лікарні. В рамках проєкту, реалізованого за підтримки Європейського Союзу та Всесвітньої організації охорони здоров'я, в лікарні було встановлено потужну модульну котельню, яка здатна забезпечити автономне опалення перинатального центру та стаціонарних відділень закладу. У вересні цього року було завершено роботи з її будівництва та встановлення.
For instance, delivered uh, some modular uh, prefab uh, structures to continue care. We deliver some heating units to make sure that the heating systems of the hospitals are still continuously being active despite uh, any interruption. And we are working now also on delivering water filters to make sure that uh, in hospitals there is an autonomy also in the utilization for water for technical use and for patient and for anything.
Є. Тобто ми е, зробили декілька проєктів для інфраструктури лікарень. Один із проєктів – це модульні клініки, які є модульні клініки, які ми встановлюємо. Другий проєкт – це наші станції по води, резервуари резервної води для лікарні, які можна безпечно використовувати. І третій – це оці бойлерні незалежні котельні, які працюють також для лікарні. І всі ці проєкти розраховані на те, щоб лікарні могли функціонувати незалежно від тих обставин, які можуть бути цієї зими.
Резервна котельня потужністю один мегават розрахована на забезпечення теплопостачання понад десяти тисяч квадратних метрів приміщень лікарні. Вона працює на агропелетах і забезпечує стабільне опалення перинатального центру та стаціонарних відділень. Особливістю котельні є її автономність, що дозволяє лікарні функціонувати без залежності від зовнішніх джерел теплопостачання. Встановлені високі труби з системами для очищення повітря і запобігання забрудненню.
Котельня розрахована на опалення перинатального центру та стаціонарних відділень, на автономне опалення. Котельня працює на пелетах потужністю один мегаватт. В котельні знаходяться два котли по п'ятсот кіловат. Вона в повному обсязі забезпечує теплопостачання до перинатального центру і стаціонарних відділень, підключення до міс-, підключена до міської мережі теплопостачання з можливістю переключення індивідуально під лікувальний заклад.
Це вже четверта котельня такого типу в Україні, а в Одеській області – перша. Наразі Всесвітня організація охорони здоров'я реалізує подібні проєкти в інших містах, зокрема у Болграді та Чорноморську. Крім того, було встановлено дві артезіанські свердловини для автономного водопостачання лікувально-профілактичного закладу якісною питною водою. Виконання робіт відбувалось за участю Міжнародного медичного корпусу, глобальної гуманітарної некомерційної організації, яка з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України розширила свої зусилля з надання допомоги та порятунку життів і співпрацює з установами охорони здоров'я та місцевими партнерами. Котельня має основний бункер на двадцять кубів для зберігання пелет, які подаються через проміжний бункер безпосередньо до котла. Котельня підключена до резервного генератора, що забезпечує її роботу при відключенні електрики. Для оптимального горіння використовуються вентилятори і насоси для циркуляції теплоносія. У котельні встановлені димоуловлювачі золи і димові труби висотою двадцять два метри з нержавіючої сталі, що забезпечують екологічність. Котли мають можливість працювати по черзі для економії ресурсів.
Котел це Альтеп, це чернігівський український виробник, це пальник, це котел, два котла. В випадку чому два? Якщо ну, один може за, забезпечувати функціонування, хай не в повному обсязі, але функціонування. Якщо щось ламається, чи потрібна якась профілактика, або, наприклад, так як зараз не, не дуже холодно, вони можуть запалити тільки один, нема потреби запалювати два. Це основні, ну, основний, скажімо так, гідравлічний узіл. Трьохходовий клапан, задвижки, манометри, які ну, дозволяють фільтр. Це два основних насоса. Вони називаються мережеві, які качають воду гарячу прямо в систему лікарні. Під'єднана вона через теплову камеру, яка знаходиться на вулиці, тому що там іде теплова розв'язка між основною лікарнею, основною котельнею, яка забезпечує постійне. Там іде ну, розв'язка, сюди воно підключено, котельня підключено, там є задвижки, то, тобто спеціально навчений персонал знає, як його переключати. У них є спеціальна процедура перемикання, є прописаний, скажімо так, як це робиться покроково.
Цей проєкт – результат тісної співпраці між міжнародними організаціями, місцевими громадами та владою і є частиною зусиль з модернізації медичних закладів для забезпечення їх автономності в складних умовах. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я також ознайомились з встановленою в перинатальному центрі системою до очищення води та з укриттям в Ізмаїльській міській центральній лікарні, приймальним відділенням та лабораторним блоком. Незважаючи на складні умови, Україна продовжує реалізувати важливі проєкти завдяки самовідданості наших сил безпеки та оборони. Підтримка міжнародних партнерів є критично важливою, оскільки вона допомагає оперативно вирішувати ключові проблеми та забезпечувати стабільність. Подібні проєкти мають важливе значення для забезпечення стабільної роботи медичних закладів в умовах енергетичних криз та військових загроз, що сприяє зміцненню медичної інфраструктури та розвитку країни. Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
двадцять першого листопада в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять з початковою школою відбувся тематичний майстер-клас «Свічка пам'яті» до Дня пам'яті жертв голодоморів. Участь у майстер-класі брали учні другого, третього та дев'ятого класів. Подробиці дивіться далі.
двадцять першого листопада в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять з початковою школою відбувся творчий майстер-клас «Свічка пам'яті» до Дня пам'яті жертв голодоморів, який припадає щороку на четверту суботу листопада. Тематичний захід було проведено викладачами обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової.
Листопад – це дуже сумний місяць, тому що кожної четвертої суботи листопада вся Україна запалює свічку в пам'ять про жертв голодоморів. До нас завітали представники картинної галереї, які разом з нашими дітками провели майстер-клас «Свічка пам'яті». Діти із задоволенням виконували цю роботу, слухали цікаві історії і події, які відбувалися в ті часи.
На початку заходу дітям розповіли про трагічні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього роках, які спричинили смерть мільйонів українців. Також учням пояснили, чому День пам'яті є важливим для вшанування загиблих та усвідомлення трагічних уроків історії. Після екскурсу по сторінкам історії дітям були представлені експонати Ізмаїльської картинної галереї. Далі на учасників заходу чекав тематичний майстер-клас «Свічка пам'яті», в якому брали участь учні других, третіх та дев'ятих класів, які уважно слухали історії тих часів та старанно виконували всі вказівки викладачів обласного центру естетичного виховання.
Сьогодні до нашої гімназії приходили працівники картинної галереї. Ми робили свічки до пам'яті голодоморів. Дуже сподобався майстер-клас свічки, і я запалю її завтра о шістнадцятій нуль нуль.
Сьогодні проходив майстер-клас у гімназії номер чотирнадцять. Ми робили свічки до пам'яті жертв голодоморів. Я вважаю, що це треба пам'ятати і ніколи не забувати.
Захід завершився хвилиною мовчання, під час якої дітям роздали по шматочку хліба, як символ пам'яті жертв та ті страшні часи, які ніколи не повинні повторюватися. Влада Нова, Кристина Лонгольф для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятнадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок. Євро можна придбати за сорок три гривні п'ять копійок, продати за сорок три гривні вісімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок двадцять шостого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів морозу, вдень чотири-шість градусів тепла. Вранці та вдень в Одесі буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Вітер південний чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-два градуси морозу, вдень один-три градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Завершуємо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.